Концепція клітинної енергії. Як виглядає ситуація з харчування в Німеччині та інших промислових країнах? Давайте подивимося, що говорить із цього приводу Німецьке товариство харчування. Для покриття базового забезпечення найважливішими вітамінами, мінералами та захисними речовинами потрібно споживати як мінімум від 5 до 7 порцій фруктів, овочів, салатів на день. І мова при цьому йде не про забезпечення, що захищає наш організм, а всього лише про покриття базового забезпечення. Тільки в Німеччині, наприклад, середнє споживання фруктів, овочів та салату становить 2 порції на день. Отже, одна порція – це приблизно 150-200 грамів. Це означає, що вам необхідно було б щодня з'їдати від 750 грамів до 1 кг салату, овочів та фруктів, щоб надати організму достатньо вітамінів, мінералів та мікроелементів. Задайте питання про те, скільки порцій овочів і фруктів з'їдаєте щоденно ви. Чи це 5-7 порцій на день? Навіть якщо вам це і вдається, це зовсім не гарантовано, що ви отримуєте всі ті поживні речовини, яких потребуєте. Адже наші продукти харчування мають вже далеко не те, що мали колись у корисному плані. Візьмемо, наприклад, полуницю. Полуниця є продуктом харчування, який багатий вітаміном С. Між 1985 та 2002 роками вміст вітаміну С знизився на 87%. Тобто, навіть якщо ви харчуєтеся збалансовано, це ще не означає, що у продуктах міститься все потрібне. Виснажений ґрунт, забруднене повітря, інкубація, зберігання на складах, тривала обробка продуктів харчування – все це вносить свій внесок у те, що ми недоотримуємо необхідні поживні речовини. Крім цього, є руйнівники поживних речовин. До них відносяться куріння, забруднене довкілля, озон, а також медикаменти. Якщо розглянути дію протизаплідних таблеток на молодих жінок, то вони викрадають у них чи не всі вітаміни групи В. У їхньому організмі занадто мало вітамінів В1, В2, В6, В12 та фолієвої кислоти. Вітаміни С, А та Е, кількість всіх цих поживних речовин скорочується через застосування протизаплідних таблеток. Але й інші медикаменти, такі як антибіотики, знеболювальні та проносні препарати, забирають життєві важливі поживні та корисні речовини. Яким має бути оптимальне харчування? Фундаментом завжди має бути збалансоване харчування.
Більше фруктів, овочів, салату, високоякісних білків рослинного та тваринного походження, розумна кількість злаків та зернових продуктів – це повинно бути основою. Але на першому місці мають бути салат, овочі та фрукти. При цьому ми тільки що побачили, що навіть в економічно розвинених країнах з 5-7 мінімально необхідних порцій споживається середньостатистично 2 порції на день. Це означає, що виникає проблема нестачі корисних речовин у продуктах. У нашому базовому харчуванні є прогалини, і саме для того, щоб їх усунути, досягти оптимального харчування і була розроблена серія продуктів доповнення живлення марки FitLine. У підсумку, основне харчування у комбінації з продуктами додаткового живлення FitLine ведуть до індивідуального, оптимізованого харчування з усіма результативними перевагами. Які ж конкретно ці переваги? Ось тут ми і дісталися до нашої концепції клітинної енергії. Якщо ви харчуєтеся збалансовано, оптимально і стежите за вашим способом життя, саме за цим і криється ваш секрет здоров'я, працездатності, молодості, стрункості та краси. У концепції клітинної енергії FitLine перед нами постає антивікова концепція в її ідеалі. Для початку давайте подивимося, як за допомогою концепції клітинної енергії FitLine ми можемо досягти того, чого хочемо. У чому особливість наших продуктів? Суттєвим є не те, що ви вживаєте. Вирішальним фактором є те, що ваш організм доставляє до клітинного рівня, що може бути засвоєно ним там. Якраз у цьому і є особливість продуктів додаткового харчування FitLine. Поживні речовини доставляються саме туди, де вони діють, тобто до наших клітин, до 70 трильйонів наших клітин. І єдина у своєму роді концепція транспортування поживних речовин, розроблена та вдосконалена нами протягом понад 20 років, дає кращі та швидші результати. Саме вона є центральною діючою концепцією продуктів додаткового харчування FitLine, що достеменно відрізняє їх від інших форм – капсул, таблеток. Її основне завдання при цьому – досягти більшої дії завдяки доставці поживних речовин до клітинного рівня.
Адже людина є не тільки те, що вона їсть, а й цю фразу я не втомлююся повторювати знову і знову. Людина є те, що вона їсть і засвоює. Оптимально досягається це шляхом концепції транспортування поживних речовин. Вона включає в себе численні чинники, це і вживання в рідкому вигляді, це і комбінація поживних речовин та їх поєднання в групі, інтегровані аюрведичні трави та екстракти, трансферні каталізатори та технології, CD-комплекс, міцелювання. Відомо одне – життєва енергія – це енергія клітин, а енергія клітин – це життєва енергія. Коли ми сповнені енергії, ми у формі, ми здорові, молоді. Коли виникає нестача енергії або ж утворюються енергетичні блокади, це відбивається на нашому самопочутті. Головні болі, алергії, болі у спині, а часом і зовсім нетипові симптоми. Ми відчуваємо втому, млявість, слабкість. Якщо проти цього нічого не робити, а продовжувати дотримуватися того самого стилю життя, це стосується харчування, руху, розслаблення і управління стресовими ситуаціями, то ці порушення самопочуття перейдуть у недуги, надалі аж до найважчих захворювань, 0% енергії, 0% клітинної енергії, і ми помираємо. Для того, щоб вийти із замкненого кола і не спуститися вниз до подальшого погіршення здоров'я, потрібно вести здоровий спосіб життя. У сфері оптимального харчування продукти додаткового харчування FitLine – це як золотий ключик до цього самого здорового способу життя. І якщо нам вдається підвищити енергію наших клітин, активізуючи їхню діяльність за допомогою продуктів FitLine, ми автоматично позитивно впливаємо на енергетичний рівень нашого організму. Це означає, ми знову на шляху вгору, туди, де більше молодості, бадьорості, здоров'я. Щоб краще розібратися в якості та у важливості додаткового харчування FitLine, дивіться наступні відео.